КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять Б. Брутальна повнопривідна вантажівка з класичним капотним компонуванням. В автопарку радянської армії вона стала справжньою робочою конячкою, яка приручила бездоріжжя. Її не лякали засніжені поля, заболочені ґрунтові дороги, складні підйоми чи глибокий брід. КрАЗ був справжнім титаном, який в найважчих умовах забезпечував надійну логістику. Він перевозив особовий склад, транспортував боєприпаси та різноманітні вантажі, буксирував важкі артилерійські системи. Сідлові тягачі КрАЗ перевозили бронетехніку та важке обладнання. На шасі цих кременчуцьких всюдиходів встановлювались екскаватори, цистерни, крани та понтонно-мостове обладнання. Залишайтесь з нами, і ви дізнаєтесь, в чому секрет витривалості цього брутального, класичного всюдихода, який не знав компромісів, чому його називали людоїдом та який елемент конструкції цієї вантажівки допомагав вижити водіям, коли вони застрягали посеред зими десь у віддалених районах. А стартував випуск повнопривідної вантажівки КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять Б в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році на Кременчуцькому автомобільному заводі. Це було друге покоління всюдохода ЯАЗ двісті чотирнадцять, який був розроблений Ярославським автомобільним заводом в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році та серійно випускався в Ярославлі з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Надалі її виробництво у зв'язку з перепрофілюванням Ярославського заводу на виробництво двигунів було передано на Кременчуцький автомобільний завод, де вантажівка отримала нову назву КрАЗ двісті чотирнадцять. В умовах розширення та оновлення радянської армії кінця п'ятдесятих, коли на озброєння приймалось багато новітніх артилерійських систем, бронетехніки, мінометів, ці семитонні кременчуцькі вантажівки стали вагомим елементом, який забезпечував надійну логістику. Саме на зміну КрАЗ двісті чотирнадцять в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році прийшла нова модель другого покоління КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять Б. Друге покоління всюдихода КрАЗ мало повний привід шість на шість, трьохмісну кабіну капотного компонування, яка була виготовлена як і кабіна самоскидів з дерев'яного каркасу, обшитого металевими листами. Стосовно дерев'яної кабіни серед водіїв та автолюбителів побутувала така легенда, що крази випускали з дерев'яними кабінами для того, щоб водії, які застрягли десь в снігах крайньої півночі чи Сибіру, могли розпалити багаття, яке зігріватиме їх до моменту прибуття евакуаційної бригади.
Та це лише жартівлива байка, а реальність була набагато прозаїчніша. Дерев'яні кабіни набагато простіші та дешевші в виробництві і не потребували додаткових виробничих ліній зі складними та дороговартісними штампами. Позаду кабіни встановлювалась бортова металева платформа вантажопідйомністю сім з половиною тонн. Споряджена маса вантажівки одинадцять тонн дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Підвіска вантажівки ресорна з амортизаторами на передньому мості та ресорно-балансирна на задньому. Гальмівна система барабанного типу з пневмоприводом. Роздавальна коробка механічна, двоступенева, з міжосьовим диференціалом, що блокується. Всі три мости ведучі та уніфіковані основними деталями. Кожен міст має двоступеневий редуктор і повністю розвантажені півосі. Передній міст має шарніри рівних кутових швидкостей для передачі крутного моменту на ведучі колеса під час повороту. Зовнішній дизайн та компонування КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять Б було ідентичним вантажівкам першого покоління КрАЗ двісті чотирнадцять. Головна відмінність між двома автомобілями ховалась під капотом. На вантажівку КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять встановлювалась нова більш ефективна дизельна ве вісім, яка прийшла на зміну двохтактним шестициліндровим рядним дизелям, що встановлювались на вантажівки КрАЗ першого покоління. Новий двигун Е М З двісті тридцять вісім виготовлявся на Ярославському моторному заводі і мав об'єм чотирнадцять цілих вісім десятих літрів та потужність двісті сорок кінських сил. Завдяки новому дизелю паливна ефективність зросла зі ста двадцяти до сімдесяти літрів на сто кілометрів. Також новий двигун разом з п'ятиступінчатою коробкою передач забезпечив новим кразам хорошу динаміку. Максимальна швидкість нової моделі КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять зросла до сімдесяти кілометрів в годину. Два бака по сто шістдесят п'ять літрів кожен давали вантажівці запас ходу близько шістсот-сімсот кілометрів. Та не швидкість була основною чеснотою повнопривідного краза, а його позашляхові якості. Ця проста, сувора, надійна вантажівка проїжджала крізь таке бездоріжжя, де будь-які інші подібні автомобілі просто тонули. КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять Б долав брід глибиною один метр та на понижених передачах забирався на підйоми крутизною тридцять градусів. Свою високу прохідність КрАЗ отримав завдяки особливим технічним параметрам, високому кліренсу, можливості блокування міжосьового диференціалу, вдало підібраному передавальному числу трансмісії, а також завдяки новим широкопрофільним шинам ве і три з яскраво вираженим малюнком протектора, які обладнувались централізованою системою регулювання тиску повітря, управління якого здійснювалось з робочого місця водія. Наприклад, при русі по глибокому снігу або сипучих пісках водій міг знизити тиск в шинах всього за кілька хвилин. При зниженні тиску площа контакту шини з поверхнею збільшувалась на сімдесят відсотків.
що дозволяло значно підвищити прохідність, але якщо ви вже застрягли, то самовитягуватись з халепи допомагала лебідка, яка встановлювалась під кузовною платформою і за допомогою кардана приводилась в дію від коробки відбору потужності. Лебідка також допомагала витягувати інші автомобілі та виконувати завантажувальні роботи, коли необхідно було затягнути в кузовну платформу якийсь габаритний вантаж. Для комфорту водія в кабіні було хіба що підпружинене сидіння, яке згладжувало нерівності дороги. Панель приладів вантажівки проста, з розкиданими на ній показниками різноманітних датчиків. Найбільший з них датчик, який відображає тиск повітря в шинах. КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять випускався з бортовими платформами і просто як звичайне шасі, на яке встановлювалося різноманітне спеціалізоване обладнання – автокрани, екскаватори, бурильні установки, бетономішалки і багато інших видів техніки. З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року виготовлявся модернізований КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять Б зі зміненим дизайном передньої світлотехніки. Фари і поворотники встановлювались прямокутні металеві короби. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять Б був нагороджений державним знаком якості ес ер ес ер. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року випускалась модернізована версія КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять Б один, яка мала роздільний привід гальм та інші незначні конструкційні зміни. Внаслідок регулярного вдосконалення конструкції ресурс кразів до першого капітального ремонту постійно збільшувався. Якщо в перші роки випуску він становив всього вісімдесят тисяч кілометрів, то в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році ця цифра зросла до ста сорока тисяч. Повнопривідний КрАЗ випускався також в якості сідлового тягача, модифікація КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять В, який призначався для буксирування напівпричепів загальною масою вісімнадцять тонн по всіх видах доріг і двадцять шість тонн по дорогах з твердим покриттям. Також у Кременчуці виготовлялась модифікація сідлового тягача КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять Д, яка використовувалась для роботи з активним напівпричепом М М З вісімсот вісімдесят один. В народному господарстві КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять Б застосовувався в якості тягача в автопарках, на аеродромах і в нафтогазовій промисловості. Для експлуатації в умовах крайньої півночі в Кременчуці створювались спеціалізовані модифікації КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять Б С, які обладнувались додатковими пічками та покращеною термоізоляцією кабіни. На базі КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять створили спеціалізований лісовоз КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять Л, який працював в парі з причепом-розпуском Т М З вісімсот три К. Повнопривідний КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять – це перш за все військова вантажівка, яка перебувала на озброєнні армії ес ер ес ер, а з початку дев'яностих несла службу в Збройних силах України. В армії вантажівку використовували для транспортування різноманітних військових вантажів, боєприпасів, для переміщення особового складу та транспортування важкої бронетехніки. На шасі армійських кразів встановлювали різноманітне обладнання, автоцистерни та екскаватори Е триста п'ять Б В.
Гідравлічний екскаватор Е О В сорок чотири двадцять один. В інженерних військах КрАЗи двісті п'ятдесят п'ять ставали основними вантажівками для транспортування понтонно-мостового парку та важких механізованих мостів Т М М три. І це якнайкраще засвідчує високі позашляхові якості кременчуцьких вантажівок, які змогли перевозити важкі секції понтонів, долаючи непрості за рельєфом та покриттям береги річок та водойм під час налагодження понтонно-мостових переправ. Вантажівки КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять брали участь в багатьох військових конфліктах та миротворчих місіях. В Збройних силах України вони досі в строю та допомагають відбивати російське повномасштабне вторгнення. КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять випускали до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Всього з конвеєра в Кременчуці зійшло понад сто шістдесят тисяч вантажівок цієї моделі. З них понад тридцять тисяч пішло на експорт в країни соціалістичного блоку. За свою довгу історію, яка й досі триває, легендарні кременчуцькі повнопривідні КрАЗи двісті п'ятдесят п'ять отримали цікаві прізвиська з присмаком іронії та чорного гумору. За широкопрофільні шини багато водіїв та простих автолюбителів називали вантажівку «лапоть» або «лаптьожник». Інші, дивлячись на суровий та брутальний дизайн прямих ліній капоту та довгого капоту алігаторного типу, називали вантажівку дещо зловісно – КрАЗ-людожер. Ну чим вам не герой хорор-фільмів? За іншою версією, людожером його прозвуть через те, що за період довгої експлуатації вантажівка могла змінити до десятка водіїв. Кермувати такою махіною була справа не з легких і вимагала чималих фізичних зусиль. Багато водіїв навіть жартували: дали водію КАМАЗ, через п'ять років нема КАМАЗа. Дали КрАЗ, через п'ять років нема водія. Та це були лише жарти, які підкреслювали особливий статус цієї вантажівки, який вона здобула як в цивільному житті, так і в армії.